Село Косів Верх, 50 метрів, і будемо бачити перші будиночки. Спускаємось в село Косів Верх. Ще 25 років тому тут хтось жив. Було за переписом населення 16 мешканців і 40 будинків. Зараз тут ніхто не живе, цивілізація добралась до долини річки Теребля і відповідно всі спустились в село Синевир, в село Негровець, село Колочава. Але село досить цікаве, Косів Верх, будиночки, закинуті сади, городи. Таке село Привид. У нас є таке село Кужбиї, недалеко від Міжгір'я, і село Косів Верх, яке ми з вами зараз побачимо. Залишки фруктових садів і панорама на гору Тяпеш. З такими краєвидами проживали жителі села. Звичайна вулиця в селі Косів Верх. Як з фільму жахів, іграшка і закинуті будинки. Ось і перші будинки в селі Косів Верх. Щось там є? Юра досліджує архітектуру. Дивіться, який фундамент з річкового каменю, андезит, базальт частково. Ну і дранка. Так, як і всюди на Закарпатті, село починається з хреста. На початку села, в кінці села. І житловий будиночок. Фото біля закинутого будиночка.
Злодій! Злодій!
317 номер. Дівчата досліджують.
Тут ще й постель є.
Всі досліджують будиночок. Зараз покажемо вам, як виглядав будиночок людей в селі Косів Верх.
Але досить чисто.
Піч, ліжко,
Нічого собі, тут ще якісь бомж лежить.
ікони, столик.